Сяє у блакиті сонце не дарма, у святкові шати одяглась весна, і птахи у небі пісню завели, бо Великдень нині зустрічаєм ми. Дзінь, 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 дзень-зелень, звідусіль лунає, Україна Великоднє свято зустрічає.
Вітаю вас, діти, на сьогоднішньому нашому святі. Бачите, як погода прям сама нам показала, який у нас сьогодні пречудовий, класний, жаркий весняний деньочок. Це тому, що сьогодні ми святкуємо одне з найбільших українських весняних свят. Це свято буває один раз на рік весною. Як називається це свято? Великдень! Правильно, Великдень. Саме весною наш Спаситель Ісус Христос постраждав, його розіп'яли на хресті, а потім Бог його воскресив. І ми святкуємо на цю подію свято. Нагадайте мені, якими двома стравами українці пригощаються на це свято? Паски, правильно, які запікають, випікають. А друга? Яйця. Писанки. Писанки, що за яйця? Писанки, що це? Розписані візерунками яйця. А другий вид яєць? Крашанки. А крашанки це що? Покрашені в один колір. І сьогодні і шкрябанки є, да, ми ще й такі крапанки. Дивіться, як ми багато знаємо різних видів і розписаних яєць на Великдень. І зараз починаємо танцювати.
Розбуджу світання, розведу кольори, одягну у барви та й Карпатські гори, уберу намиста Україну рідну, побажаю щастя всім, кого зустріну, уберу намиста Україну рідну, побажаю щастя всім, кого зустріну. Бо я покутянка, писанка, зорянка, український роде. Я така вогниста, а душею чиста, наче Великодень. Тут мене гойдали крила смерекові, як мої Карпати, будьте ви здорові, а щоб в моїм серці скрипки і цимбали, щоб моє покуття добрі люди знали, а щоб в моїм серці скрипки і цимбали, щоб моє покуття добрі люди знали. Бо я покутянка, писанка, зорянка, український роде. Я така вогниста, а душею чиста, наче Великодень. Бо я покутянка, писанка, зорянка, український роде. Я така вогниста, а душею чиста, наче Великодень.
А зараз продовжуємо наше свято.
Радісний надходить день, лине дзвоник, дзінь-зілень, понад села, понад містом лине весточка весела, що весна вже поспішає, Великдень сповіщає.
Нам Що за?
Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Та це ж писанки.
Земля, ніби писанка світла, готова Великдень зустрічати. Настрій радісний в наш і привітний. Тож давайте будемо співати нашу улюблену пісеньку про Великдень.
Свята великодні незадовго. Я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усі. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато. Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. Кожному малюнку давній символ і краплинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато.
Молодці! Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Тож ми, друзі, не зіваємо, з писаночками затанцюємо й заспіваємо.
Низькі фарби готували, яєчка складали, писачки у віск мачали, писанки писали, писанки, писанки, совісті чудові писанки, писанки, гарні кольорові. Гляньте, як у нашій хаті писанок багато, будем гарно святкувати великодні свята, писанки, писанки, совісті чудові писанки, писанки, гарні кольорові. Писанки, писанки, совісті чудові писанки, писанки, гарні кольорові. У святковий козубочок писанки спакую, на Великдень писаночки друзям подарую. Писанки, писанки, совісті чудові писанки, писанки, гарні кольорові. Писанки, писанки, совісті чудові писанки, писанки, гарні кольорові.
Зробити красанку треба постаратись, підібрати кольори і не лінуватись. Синій колір красанки здоров'я бажать, а червоний колір радість означає.
Жовта.
Жовта красенька — це місяць і зорі, на земля не рожає. Який тобі до вподобається колір, таку фарбу і вибирай.
Ой, писанки.
А писанки, красеньки, жовті, сині,
червоні.
Жовті. Какие вы все красивенькие, какие вы гарненькие.
Скотилася писаночка із зеленого горбочка, поклони і
Да, давай быстрее, макай, давай.
А солов'ї у
Хай в руках її тримає, і на радощах стрибає, бо Великдень нині, нехай стрибає.
О, Давіду перейшло. Давід стрибає, і ми всі стрибаємо.
Я кролик.
Котилася писаночка, вся в ялинках, по листочках, може, сонечка, листочках, по горі долині. А хто її упіймає, хай в руках її тримає, та із нею покружляє, бо Великдень нині.
Ромчик, Кружляє.
нехай покружляє.
І ми кружляємо. Покажи, Ромчик, писанку.
Котилася писаночка із зеленого горбочка, по городи і струмочки, по вузькій стежині. А хто її упіймає, хай в руках її тримає і легенько погойдає, бо Великдень нині. Нехай легенько
погойдає. Ось так.
Котилася писаночка, вся в ялинках, по листочках, може, сонечка, листочка, з гори на долину. А хто її упіймає, хай в руках її тримає, нині друзів привітає, бо Великдень нині.
Взялися всі за руки, а ти показуєш, а ми навкруг тебе. Ні, писанку показуй.
Котилася писаночка із зеленого горбочка, по городи і струмочки, по вузькій стежині. А хто її упіймає, хай в руках її тримає і до танцю закликає, бо Великдень нині. Нехай закликає до танцю.
Так, і ми всі робимо пружинку. Показуй нам писаночку. Ось така получилася ігра. Котилася писаночка. Ми почали! Передаємо, швиденько передаємо. Швиденько, швиденько, швиденько. Писаночку.
Сонечко встає, дзвіночки грають.
А де друга писаночка? Що ти її
Пасочки в печі, крашенки чекають.
О, вона вже майже догнала, давайте швидше.
Ні, не
Ну, мабуть, не можна.
Що? Давай, передавай.
Передавай.
Христос воскрес, ми промовляєм з Великоднем всіх привітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Не догоним.
Не догоним.
Христос воскрес, ми промовляєм з Великоднем всіх вітаєм. Великодні дні.
Не здогнала одна писаночка другу. А зараз переходимо до двох естафет. Все! Ну що, я можу сказати, що тут перемогла дружба. Діточки, ви ж уже були. Дружба перемогла, ви одночасно їх принесли. Один, два, три, почали.
Горобці цвірінькають на дворі, хто заспівають Богу честь. Позабудьте сумніви і голод, бо Христос воістину воскрес. Сонце світить у ясній блакиті, теплим променем цілий світ увесь. І серця радості відкриті, знайте, люди, що Христос воскрес.
Написали писанку, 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 зробим з нею руханку, руханку. Підіймемо писанку високо, високо. Гарна наша писанка, писанка, писанка. Написали писанку, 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 зробим з нею руханку, руханку. Погойдаєм писанку, заведем пісеньку. Гойда, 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 та, писанка, писанка. Написали писанку, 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 зробим з нею руханку, руханку. Візьмем нашу писанку, візьмем в долонечку. Писанка, як сонечко, сонечко, сонечко. Написали писанку, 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 зробим з нею руханку, руханку. Заховаєм писанку, а нема, а нема. Поза спинки витягнем, ось вона, ось вона.
На цьому наше чудове великоднє свято закінчилося. До побачення!